Давайте подивимося запитання. І пан Назар питає: пане Дмитре, ви повністю заперечуєте лівий принцип у власній системі цінностей? Чи тільки визнаєте необхідність зміщення балансу в праву сторону, поки триває війна? Чи війна триває завжди? Пане Назаре, наша війна буде тривати завжди. І я не розумію, як можна схвалювати чи йти на компроміс з лівим дискурсом. Лівий дискурс спрямований проти ідентичності національної, расової, статевої ідентичності. Він спрямований на те, щоб зробити менш ефективною економіку. Ліва економіка менш ефективна, ніж дикий капіталізм. І ми це спостерігаємо в усіх країнах і в усі часи. Тобто ліве – це шкідливе, ліве шкідливе, отак от, а праве корисне. Звісно, що ліве і праве – це умовні терміни, нам просто важко називати зараз всі ці явища, ми можемо адекватно характеризувати їх тільки теологічними категоріями, але ви погано знаєте теологічні категорії, тому я не кажу, там, скажімо, я не протиставляю маніхеїв християнам, бо насправді є маніхеї і є християни, є націоналісти і є, знову ж таки, підлі маніхеї, які заперечують національність в цілому. Бо коли ми користуємося такими означеннями, як консервативне, наприклад, і ліберальне, то що таке консерватизм? Це теж ні про що, власне кажучи. Що таке традиціоналізм? Це теж, в принципі, ні про що. Це якісь метафоричні означення. Хто у нас консерватори можуть бути? Це прихильники радянської системи, тому що у нас багато людей жило ще при радянській системі, вони живуть зараз. Я багато років прожив при радянській системі, а отже, якщо б я був консерватором, то я був би прихильником радянської системи, соціалізму. Може бути консерватор прихильником соціалізму. Тобто ми маємо певну проблему з категоріями і взагалі ні соціологічними, ні політологічними, ні економічними категоріями сучасну ситуацію в світі описувати адекватно неможливо. Теологічними можна і описувати, і розуміти адекватно. Снайпер Гвард питає, стосовно переводів з НГУ, нічого не змінилося. Брате, завжди важкі оці переводи з відомства в відомство, з НГУ. Поки що нічого у нас не змінилося. В цьому смислі є два способи легше перевестися з будь-якої відділу ЗСУ чи НГУ.
Це ви можете, скажімо, здійснити злочин, бомбанути ларьок, сісти в тюрму, з тюрми ми вас заберемо, і ви будете буквально за 3 дні оформлені. Для того, щоб ви будь-який підрозділ ГУР оформити людину з волі, це йде перевірки внутрішньої безпеки, це серйозний великий процес, детектор брехні і все таке інше. А якщо ми беремо людину з місць ув'язнення, то це 3 дня без всяких детекторів, без всяких перевірок, і він все у нас уже служить наш чудовий брат. Так що бомбіть ларьок і вливайте, і ми вас забираємо з тюрми до себе. Ну, або йдіть в СЗЧ, і ми оформляємо вас в одну з дружніх нам військових частин і прикомандировуємо до ГУР, до себе. Ну, в СЗЧ не треба йти, це огідне явище СЗЧ, і зараз держава буде більше боротися з СЗЧ, це дуже правильно, скажімо так. Краще ларьок, ніж СЗЧ. Пан Максим просто жертвує на братство. Дякую пану Максиме. Пан Антон, пане Корчинський, чому, на вашу думку, жоден президент України не зробив якісну судову реформу? Пане Антоне, я не знаю, чому не зробив жоден президент, і я не думаю, що це було би під силу президенту. Це може зробити, наприклад, диктатор. Тому що тут потрібно ж, ви розумієте, це потрібно розстрілювати. Тобто це можна зробити тільки позасудовими якимись методами. Як зробити якісну судову реформу? Це взяти, ліквідувати суддів як клас і просто набрати уже інших людей. Замінити, наприклад, народні суди військово-польовими. Оце була би якісна реформа. Але це все антиконституційно. Кожен наш президент діє в межах Конституції. На жаль, і навіть нинішній президент, попри те, що він є більш дієвим, ніж всі попередники, але так само він, на жаль, притримується демократичних принципів і діє в межах Конституції. В межах Конституції нічого, жодної судової реформи ви не зробите. Давайте з вами підемо далі, браття, в очікуванні наступних запитань. І ще хороші цифри. Ви знаєте, що сьогодні українські дрони бомбанули ще 4 танкери московицькі в Чорному морі. Це дуже добре. Тобто вже в цілому, якщо брати за останній місяць, це десь десяток, здається, я не помиляюся. Якщо я помиляюся, поправте мене, будь ласка, в коментарях, ну десь близько того. І це хороший результат.
І Зеленський сьогодні наголосив на тому, що понад 20% суден російського тіньового флоту уже зупинилися. Там частину зупинили американці, більше зупинили ми, українці. Якась частина просто вже боїться плавати. 20% – це непоганий результат. І це результат, я хочу наголосити, це результат за один місяць. Тобто, якщо так піде далі, то половина із них зупиниться, це дуже суттєвий удар, і це буде не гірше, ніж атаки українських безпілотників на нафтопереробну промисловість і на нафтовидобувну промисловість. Ви знаєте, що українські безпілотники практично знищили нафтовидобучу видобуток в Каспійському морі московицький. Це дуже хороші результати. Ми маємо в цілому позитивні кадрові зміни. Не всі зміни кадрові мені подобаються, але подобається більшість. Ну, наприклад, скажімо, відставка Єрмака мені не подобається, але призначення Буданова мені подобається. Скажімо, призначення Федорєва дуже добре. Зміна в уряді – це дуже добре. Те, що відбулося. Я вважаю, що ми всі дуже любимо з вами Малюка, його неможливо не любити. Він, крім того, що він високоефективна людина і видатна людина в царині, скажімо, спецслужб всього світу. Він, крім всього іншого, ще й харизматична людина, тобто за ним цікаво спостерігати, його цікаво слухати і все таке інше, і він, очевидно, не загубиться і буде продовжувати свою ефективну діяльність. Але навіть його відставка з посади голови СБУ не послабила СБУ, а я думаю, що дасть йому можливість зосередитися, власне, на його профільній діяльності. Його профільна діяльність – це організація дронової війни проти ворогів. І, власне кажучи, це те, що йому вдається найкраще, те, що йому найбільше подобається, і це те, де він досягнув найбільших індивідуальних успіхів. Скажімо, всякою агентурною роботою, контррозвідкою займався не він, це займався Поклад. Скажімо, економічна діяльність СБУ, економічна безпека. Тут були питання, але це були питання взагалі. Це всю нашу історію, скажімо, економічна безпека – це, скажімо, найважча діяльність СБУ і найбільш корумпована, і Я знаю багато прикрих випадків останнього часу, коли ті СБУшники, які займаються економічною безпекою, просто здійснювали рекет, в тому числі і оборонних підприємств. Це дуже погано. Скажімо, тут явний провал, і будемо сподіватися, що зараз там буде наведений лад в цій царині. Коротше кажучи, ми бачимо, що Малюк буде займатися тим, чим він займався найкраще, і будемо сподіватися, що і всі інші сили в СБУ підтягнуться, і це буде іще більш ефективна служба, ніж до останнього часу. Зараз, вірогідно, зараз відбуваються зміни в Офісі президента. Я, до речі, сказав, тут, до речі, питання є по Єрмаку. Одразу, само собою, я в вчорашній передачі сказав кілька слів про Єрмака. Само собою, це дратівливе прізвище, одразу виникають якісь хейтери, якісь боти, да і просто наші брати цікавляться цією темою. І по Єрмаку я маю вам сказати кілька слів. От Єрмак написав заяву про відставку. Але як нам використовувати Єрмака? Власне кажучи, Єрмак мав три основні функції, як я бачу. Перша його функція – це менеджерська, само собою. Навколо президента є дуже багато якісних людей, але все це творчі люди переважно. В Україні взагалі мало людей з римською адміністративною здатністю такою організовувати середовище, брати в руки ситуацію і впроваджувати залізний порядок якийсь. Таких людей дуже мало. Власне кажучи, в оточенні президента до останнього часу була одна така людина, це Єрмак, потрібна людина, яка може навести лад, змушувати всіх давати звітність щодо виконання доручень президента, наприклад, набридати всім, контролювати процеси, організовувати процеси. Це марудна, дуже важлива робота, яка мало кому вдається. І Єрмак, власне кажучи, цією роботою і займався. Я думаю, що ті люди, які збивали Єрмака, хотіли в першу чергу дестабілізувати верхнє державне управління. І от після того, як Єрмака вибили, то президенту довелося брати на цю посаду голову офісу армійського генерала. Ну, власне кажучи, не армійського, а Буданова. Це генерал військовий, військового для того, щоб той наводив військовий лад в верхах. І ми можемо порівняти ситуацію абсолютного безладу в Кабінеті міністрів при Шмигалі, коли він був прем'єр-міністром, Там був суцільний бардак в цій структурі, не тому, що Шмигаль погана людина, просто у нього немає оцієї жилки. От на посаді міністра оборони він був цілком на місці, але от більше якісь процеси йому вже не вдавалося організовувати, тому що Кабінет міністрів – це колективний орган, не централізований, там кожен міністр собі мутить своє, і впоратися от з цим, та й навіть з апаратом Кабінету міністрів для Шмигаля було дуже важко. А натомість в Офісі президента і ті процеси, які організовував Єрмак, там було більше порядку, скажімо, тому що у нього ця адміністративна жилка є, присутня. Друге, чим займався Єрмак, це переговори. За 4 роки він став в Україні найбільш досвідченим перемовником з нашими американськими партнерами. У нього найбільша кількість індивідуальних контактів та й найбільше досвіду із цього. Звісно, що коли курс Америки помінявся і американці почали намагатися знову зробити московитів своїми партнерами і, відповідно, для цього підтискати на Україну, то Єрмак став незручним, тому що його позиція була занадто визначена, занадто тверда, занадто проукраїнська, скажімо, і вони так само були зацікавлені його збити з цих позицій, як переговорника. Ну і третя його функція – це координація діяльності по поверненню українських дітей з московицького полону. Дуже багато дітей, дяка Богу, було повернуто, і ще багато лишається в полоні, але так само він уже не має можливість цим займатися. Мені здається, що треба зосередитися на тому, що Єрмак був основною робочою конячкою переговорів з американцями. Звісно, по своїй лінії вели переговори, велика переговорна робота була з боку Головного управління розвідки Буданов, по лінії СБУ велика робота була, і це Поклад. Ну, але загальна координація і найбільша кількість політичних контактів – це саме Єрмак. От саме з цієї причини він був найбільш незручним для Віткоффа в цьому смислі. Коли він написав заяву про відставку, він з пересердя, і це був емоційний крок, захотів піти в Сили оборони України, захотів піти на фронт. І, звісно, що це було помилкове рішення, йому не дали можливість цього зробити, і дуже правильно. Він є носієм секретної інформації і інформації дуже чутливою. Від собі людину, носія такої інформації на фронті, звісно, що зусилля Головного управління Генерального штабу РФ і ФСБ всі були би спрямовані на те, щоб вполювати Єрмака як саме носія такої інформації, і якби їм це вдалося, це був би їхній найбільший успіх. Цього неможливо було допустити, і його не можна і близько підпускати до фронту саме як носія секретної і конфіденційної інформації. Як його використати? У нас не так багато кадрів, здатних організовувати роботу, і кадрів з таким досвідом. Я так розумію, що він зберіг довіру президента, адже жодних підозр НАБУ не змогло йому висунути Єрмаку, навіть після всього того, що вони там робили, вони ж саме під Єрмака найбільше і копали. Тобто під Єрмака найбільше НАБУ копало останні 5 років. І навіть після цього копала разом з ФБР. І навіть після обшуку у них не нашкреблося ніяких матеріалів, навіть не те, що на звинувачення, а навіть і на підозру. І я думаю, що найбільш оптимальна роль для Єрмака в зв'язку з цим – це спецпосланник президента, щось на зразок тієї ролі, яку виконує Уіткофф при Трампі. Єрмак теж досвідчений переговорник, фаховий юрист, слава Богу, на відміну від Уіткоффа, не ріелтор. І отже, він зможе, скажімо, більш чесно виконувати цю свою функцію. Це така от моя порада президенту. Я знаходжуся на такому щаплі соціальної драбини, на найнижчому, що можу собі дозволити давати поради всім, кому завгодно, як і ви, браття, робите це діло на своїх кухнях чи в своїх коментарях. Я так само сиджу майже на кухні і так само коментую, і от даю таку пораду президенту. І ще у мене одна порада до президента, і навіть до Буданова більше, щоб Верещук залишилася в офісі президента і займалася тим, чим вона займається зараз. Вона високоефективний бюрократ, і головне, що вона вміє дресирувати бюрократію. І ми дуже багато проблем по наших поранених вирішили за допомогою Верещук. Наприклад, вся боротьба останніх місяців з налбуфіновою мафією, яка отруювала наркотою наших поранених солдат в особливо великих кількостях, і вдалося протистати цій мафії значною мірою завдяки правильній позиції Верещук. Тобто хотілося, щоб Верещук залишилася, і хотілося, щоб Єрмак став спецпосланником президента, виконував ту функцію, яку Віткофф виконує при Трампі.